Слава Ісусу Христу! Преосвященні владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри, шановні наші воїни. Сьогодні ми з вами відзначаємо тридцять першу річницю відновлення державної незалежності України. Саме відновлення, бо основи нашої держави були закладені ще у прадавні княжі часи, століттями боротьбою та працею багатьох поколінь українського народу. Ця держава зростала і зміцнювалась. Понад тисячоліття тому Україна Русь прийняла хрещення, довершивши шлях навернення до істинної віри, початок якого був покладений ще проповіддю апостола Андрія Первозванного і його благословенням. Отже, цього дня в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було не створено нову державу, але звільнено від імперських кайданів та кремлівської тиранії давню державу Україну Русь. Століттями наш народ страждав у неволі. Сотні тисяч мужніх борців за свободу і незалежність України за цей час полягли на полях битви або були замордовані у в'язницях ворогами. Мільйони були винищені в час голодомору, геноциду та репресій. Тож дорогою ціною, ціною крові та мучеництва виборена була наша незалежність. Виборена для того, щоб український народ разом з іншими вільними народами Європи міг будувати своє щасливе майбутнє. Щоб ми могли славити Бога своєю рідною нам українською мовою, щоб могли ми плекати і примножувати нашу прадавню українську культуру, збагачуючи її та передаючи новим поколінням, щоб ми знали нашу правдиву історію, вшановували наших справжніх героїв. Той самий ворог, який тримав нас понад триста років у ярмі неволі, знову хоче нас поневолити. Вісім з половиною років тому Росія розпочала війну, тимчасово захопила Крим і частину Донбасу. Рівно півроку тому розпочалась повномасштабна російська агресія, мета якої – знищити саму нашу ідентичність, деукраїнізувати Україну.
Наш спільний обов'язок – боротися з цим злом, захищати правду, свободу і незалежність. І невід'ємна частина цієї боротьби – це боротьба духовна, це молитва і справи милосердя, це духовна опіка, яку церква через наших капеланів надає мужнім воїнам, захисникам, це підтримка біженців та вимушених переселенців. Також наш внесок у перемогу над російською агресією полягає у праці задля перемоги над єретичною і душогубською ідеологією руського міра. Роками, десятиліттями цю ідеологію нав'язували нашому народу, в тому числі прикриваючи церковними шатами Московського патріархату. З Божою допомогою майже чотири роки тому було скасовано давню несправедливість, остаточно засуджено духовну окупацію України, утверджено єдинопомісну православну церкву України, яка з рук Вселенського патріарха отримала Томос про автокефалію. Наше спільне завдання – надалі розбудовувати Українську православну церкву та утверджувати церковну єдність, допомагаючи нашим православним братам і сестрам остаточно звільнитися від омани руського міра. Морально український народ вже переміг, але нам ще належить вибороти перемогу над агресором, вигнати загарбників з нашої рідної землі, утвердити справедливий мир. За це ми сьогодні будемо молитися тут, в духовному серці нашої помісної церкви, єднаючись у молитві з мільйонами наших братів і сестер в Україні та по цілому світу. Тож піднесімо нині молитви до Господа за перемогу, за справедливий і міцний мир. Помолімося за наших мужніх воїнів, новітніх героїв, які захищають нас на фронті. Нехай Бог береже їх та допомагає у битві за правду і волю. Помолімося за спокій душ тих, хто віддав своє життя за Україну, за невинних, мирних громадян нашої держави, замордованих російськими окупантами. Помолімося за зцілення поранених, за допомогу і Божу опіку для біженців та вимушених переселенців. Помолімося за наших братів і сестер, які зустрічають цей святковий день в умовах окупації, в кайданах полону і несправедливого ув'язнення. Нехай Господь охороняє і оберігає їх, захистить від злоби душогубів та приведе до свободи.
За молитовним заступництвом Пречистої нашої Владичиці Богородиці, архістратига Божого Михаїла та всіх воїнств небесних і всіх святих землі української, нехай дарує нам Господь наступний святковий день відновлення незалежності України зустріти у мирі. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Ваші преосвященства, всечесні отці, дорогі брати і сестри, дорогі наші новітні герої, захисники, воїни, щойно ми піднесли свої молитви до Бога, щоб Господь утвердив в Україні справедливий мир. Але справедливий мир буде утверджений тоді, коли ми переможемо агресора, коли ми переможемо те зло, яке прийшло в наш спільний дім, щоб нас поневолити і знищити. Тому сьогодні ми по-особливому в день нашої незалежності, день відновлення державної незалежності України, підносимо свої молитви за наших воїнів, щоб Господь укріпляв їхні фізичні і духовні сили, щоб вони і надалі так вміло протидіяли злу, присікаючи його зараз на теренах Східної і Південної України. Ми віримо в нашу перемогу. Ми віримо в те, що добро переможе зло і правда восторжествує. Тому сьогодні ми хочемо відзначити наших воїнів, тих добрих людей, які трудяться, які роблять все від них залежне для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу. Тому сьогодні церква, як на видимий знак Божого благословення, закликає благословення на всіх вас, а особливо на тих, які потрудилися і сьогодні удостоєні високої церковної нагороди.
Многії літа, многії літа, многії, многії, многії літа, многії, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.